Багато хто знає Мауї як такого собі харизматичного напівбога з мультика, якого озвучив Двейн Скела Джонсон. Але знаєте, якщо копнути трохи глибше за голівудський екран у міфологію Океанії, там відкривається зовсім інший персонаж. Ну що ж, давайте зануримось і познайомимося зі справжнім Мауї.
Отже, в чому ж різниця? А вона, повірте, величезна. Легендарний Мауї, він зовсім не такий, як його анімаційний двійник. Він молодший, набагато хитріший, а іноді, чесно кажучи, просто незграбний. Той самовпевнений велетень, якого ми бачили в кіно? Та ні, справжній Мауї – постать набагато-набагато складніша і, я б сказав, цікавіша.
Ось наш сьогоднішній план. Спочатку з'ясуємо, хто ж такий цей справжній Мауї. Поговоримо про його, м'яко кажучи, дивне народження, потім подивимось, як він формував світ і які подарунки зробив людству. Далі на нас чекає його трагічна спроба здобути безсмертя. І насамкінець поміркуємо, а що ж усе це говорить нам про саму природу міфів. Міфи про Мауї можна знайти по всій Океанії, від Гаваїв до Нової Зеландії. І знаєте, що цікаво? На відміну від, скажімо, подвигів Геракла, які були таким собі єдиним великим проектом, діяння Мауї – це скоріше набір окремих яскравих історій. Тобто це не одна цілісна розповідь, а радше така собі мозаїка пригод, яка і створює його легенду.
І подивіться, наскільки різноманітні його подвиги. Якщо Геракл переважно боровся з чудовиськами, то Мауї, він сперечався із сонцем, виловлював з океану цілі острови і навіть бився з будинком. Так-так, з будинком. Його історії часто пояснюють, звідки що взялося в нашому світі. У науці це називається етіологічною функцією.
І от якраз з цього і почнемо. Історія Мауї починається, ну, скажімо так, вельми незвично. Його перший подвиг – це не битва з якимось монстром, а щось набагато, набагато дивніше.
Уявіть собі, він народився п'ятим сином, і мати, вирішивши, що ще одного не прогодує, просто викинула його в океан. Класичний міфологічний початок, правда ж? Але Мауї, звісно, вижив, його врятував бог моря, і він повернувся. Та щоб довести, що він гідний бути в родині, мати дала йому випробовування – зруйнувати її власний дім.
І ось вона, кульмінація першого подвигу. Мауї, майбутній великий герой, вступає в бій і перемагає два дверні одвірки. Серйозно, він повалив короткий стовп і високий стовп. І тільки після цього мати нарешті ним запишалася. Погодьтеся, дивний старт для легенди.
Ну добре, з одвірками розібралися, перейдемо до справ трохи більшого масштабу. Бо Мауї не просто бився з предметами побуту, він буквально створював світ, у якому ми живемо.
І ось це чудово показує його роль як культурного героя. Небо було занадто низьким і заважало жити? Не проблема. Мауї випив чарівний напій і просто підняв його. Брати насміхалися, що він поганий рибалка. Він взяв чарівний гачок і виловив з океану цілу Нову Зеландію. Погодьтеся, ефектний спосіб довести свою правоту.
До речі, щодо низького неба, цей міф має цілком конкретне пояснення. Кажуть, що листя пальм досі пласке, тому що колись на них тиснуло небо. Хіба не дивовижно? Міфи давали людям відповіді на питання про все на світі, від форми листя до появи островів.
Далі Мауї взявся за справи, які принесли користь вже усьому людству. Він не просто робив світ більшим, він робив його, зручнішим для життя.
От уявіть собі таку проблему. День настільки короткий, що неможливо встигнути зробити жодну роботу. Сонце просто пролітає по небу і все, ніч. Ну і що тут робити? Як би вчинив справжній герой?
А Мауї підійшов до цього з розумом. Він пішов до своєї бабусі та розповіла йому, що у сонця 16 ніг. Тоді він розставив 16 пасток, зловив сонце і, погрожуючи сокирою, змусив його пообіцяти рухатися повільніше. Головне тут що? Він покладався не на грубу силу, а на хитрість і знання. Це доводить, що справжній герой – це не лише м'язи.
Наступний великий квест Мауї – це класична історія про здобуття вогню. Але, як це часто буває в його житті, все пішло трохи не за планом.
Отже, Мауї вирушив у потойбічний світ до своєї пращурки по вогонь. Вона дала йому його у вигляді палаючого нігтя. Завдання, здавалося б, просте – донести. Але Мауї, будучи собою, звісно ж, дорогою додому впустив його у воду.
Він повернувся, вибачився, отримав другий палаючий ніготь. І що б ви думали? Правильно, він знову його впустив. Цей момент просто чудово показує його таку незграбну, дуже людську сторону.
І це тривало знову і знову і знову, з усіма її нігтями на руках і навіть на ногах. Врешті-решт його пращурка так розлютилася, що просто підпалила все потойбіччя. Мауї ледве встиг утекти. І ось так, завдяки його, скажімо так, таланту, людство дізналося, як добувати вогонь, тручи деревину. Іноді найбільші відкриття народжуються з найбільших провалів.
А тепер тон нашої розповіді змінюється. Ми підходимо до останнього, найамбітнішого і, на жаль, найтрагічнішого подвигу Мауї – його спроби перемогти саму смерть.
Його план був не просто сміливим, він був майже божевільним. Мауї дізнався, якщо вкрасти серце богині смерті, поки вона спить, усі живі істоти стануть безсмертними. Він узяв із собою на допомогу птахів і наказав їм одне – зберігати абсолютну тишу.
І все йшло за планом. Він уже майже вибрався, тримаючи в руках безсмертя для всіх. Як раптом одна маленька пташка не витримала і цвірінькнула. Богиня миттєво прокинулася, зімкнула щелепи зі смертоносного вулканічного скла, і все. Його остання місія провалилася. Людство залишилося смертним. Іронія долі. Герой, який дав людям так багато, загинув через найменшого зі своїх помічників.
Історія Мауї – це, звісно, більше, ніж просто набір пригод. Вона допомагає нам зрозуміти, а що ж таке міф і для чого він взагалі потрібен культурі.
І ось тут, мабуть, ключова відмінність. Міфологічний герой, такий як Мауї, створювався не однією людиною, а цілими культурами протягом поколінь. Саме тому він може бути таким суперечливим, то геніальним, то незграбним. Він не персонаж, якого придумав сценарист для одного фільму. Він – це відображення складності самого життя і цінностей суспільства, що його створило.
І наостанок давайте замислимось, а чому культура взагалі створює героя, який зазнає невдач? Можливо, саме його недоліки, незграбність у пошуках вогню і трагічна поразка у боротьбі зі смертю говорять нам найбільше про цінності народу Океанії. Що, як найглибший урок цього міфу, прихований не в перемогах героя, а в його людяності?